Добрий день, любі малята, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я хочу поговорити з вами про правила безпеки, а зокрема про номери екстрених служб. Скажіть мені, діти, чи ви знаєте, що таке екстрені служби? Так, правильно, це ті служби, які ми викликаємо, коли нам потрібна термінова допомога. Якщо сталася пожежа, або до нас увірвається якийсь незнайомець у квартиру, або ми захворіли. І ще, коли ми почули запах газу у приміщенні. Тож давайте ми повторимо номери екстрених служб. Якщо нам потрібно викликати пожежників, рятувальників, ми телефонуємо за номером 101. Якщо нам потрібно зателефонувати у поліцію, ми телефонуємо за номером 102. Якщо нам потрібно викликати швидку допомогу, ми телефонуємо за номером 103. Якщо нам потрібно викликати газову службу, ми телефонуємо за номером 104. Тож давайте повторимо ці номери. 101, 102, 103, 104. Молодці!
Але слід нагадати важливі правила. Коли ти телефонуєш в екстрену службу, ти повинен назвати своє прізвище та ім'я, домашню адресу або описати місце, де ти знаходишся, та описати подію, яка з тобою сталася. І сьогодні, мої любі дітки, на занятті з конструювання я хочу запропонувати вам зробити іграшковий телефон з коробки, з яким можна погратися та повправлятися у виклики екстрених служб. Тоді кличте батьків на допомогу, ми будемо розпочинати.
І сьогодні, мої любі дітки, ми будемо робити телефон, але ж він буде не справжній, а іграшковий. Будемо його робити з коробочки будь-якої, яка у вас є. Бажано, щоб вона була пласкою. Ось у мене є іграшковий телефон. Давайте ми роздивимось, якої він форми. Так, правильно, він прямокутний. Що є у мого телефона? В нього є екран. Він також прямокутний. З нижньої частини ми можемо побачити кнопки та сенсорну панель. І ось такий телефон ми будемо робити. Ми будемо його робити з паперу, тож приготуйте, будь ласка, папір.
великий квадрат та маленький прямокутничок, ножиці, фломастери, серветочка, підставка або клейонка та клей олівець. Тож починаємо працювати. Для початку роботи нам потрібно взяти коробочку і обгорнути її заготовленим папером. Ставимо і дивіться, щоб ми перевіряємо таким чином, щоб наш папір повністю обгорнув нашу коробочку. Після цього ми можемо починати наклеювати. Можемо наносити клей одразу на коробочку. Можна обклеювати наш папір. Я пропоную наносити клей одразу на коробочку. Тримаючи коробочку однією рукою, іншою добре змащуємо одну сторону коробки. Після цього беремо нашу коробочку, де нанесен клей, і кладемо її на папір. Ось так. Дивіться, щоб краї трошечки відступали. Коли вона добре у нас приклеїли, залишки клею витираємо серветкою. Далі знову беремо клей, однією рукою тримаємо коробочку, наносимо клей на бочок. Потім, тримаючи коробочку двома руками, притискаємо, розгладжуючи руками і формуючи форму коробки. Ось так розгладжуємо пальчиками. Далі знову ми беремо нашу коробочку і наклеїмо вже з іншої сторони, добре змащуючи клеєм. Коли змастили, так само накриваємо її папером, як було з іншої сторони. Розгладжуємо. Після цього у нас залишився лише один бочок. Ми його так само змащуємо клеєм. І папір наклеїмо. Якщо залишилася зайва у вас полосочка, ми можемо так само її проклеїти добре.
Ось ми обгорнули нашу коробочку папером і приклеїли. Далі нам буде потрібно розрізати невеличкі такі відрізи, щоб обклеїти ось цю сторону. Беремо ножиці. Якщо вам складно, попросіть про це батьків. І де в нас є ось такі лінії згину, ми повинні відрізати ножицями, де закінчується коробочка. Так само з іншої сторони. Перегортаємо. Після того, як ми зробили, ми будемо наклеювати. Так само клеєм наклеїмо коробку. Наносимо клей прямо саме на коробку. Загортаємо спочатку маленькі відрізки, загорнули, потім великий, розгладжуємо пальчиками. І після того, як ми загорнули, ще раз наносимо клей і приклеїмо ось цю верхню частину. Ось, подивіться, наша коробочка обклеєна. Ці самі маніпуляції ми проводимо з іншої сторони. Беремо клей, обклеїмо добре. Спочатку невеличкі відрізки приклеїмо, потім великий, загортаємо, притискаємо пальчиком і потім ще раз наносимо клей і приклеїмо, розгладжуючи все добре пальчиками. За необхідністю протріть все серветкою. Ось моя коробочка зовсім стала обклеєна з усіх боків. Приступаємо до наступного етапу. У мене вже є підготовлений прямокутничок. Він у мене такого блакитного кольору. Ви можете вибрати кольори, які ви захочете. Це буде екран нашого телефону. Ми його кладемо ось так. І потім нам потрібно його приклеїти. Це екран нашого телефону. Притримуючи однією рукою, наносимо клей від середини до країв.
Потім наклеїмо. Розгладжуємо рукою. За необхідності витираємо серветки. Перевірте, щоб у вас кожна сторона була проклеєна. Якщо не вистачає, ще раз проклейте. Ось у мене вже готовий екранчик мого телефону. Ось після того, як ми вже все обклеїли, нам потрібно намалювати кнопки нашого телефону. Візьміть, будь ласка, фломастер або олівець, і ми намалюємо, я, наприклад, візьму синій і намалюю посередині кнопочку. У мене вона буде кругла. Розфарбуйте. Потім можна намалювати стрілочку, як у цьому телефоні. Ось і такі лінії. Далі нам потрібно ще намалювати угорі, бачите, є елемент. Ну і намалюємо ще навіть камеру. Ось такий в мене телефон. Ви можете намалювати тут заставку, але я хочу запропонувати вам намалювати цифри, як в справжньому телефоні, щоб ми могли викликати екстрені служби. Це для вашої гри. Тут я малюю кружечок. Таких кружечків повинно бути 9. Потім в цих кружечках я буду писати цифри. 1. І зараз ще намалюємо один кружечок, і тут у нас буде цифра 0. І давайте ми зараз з вами пригадаємо, які ж телефони екстрених служб нам потрібно набирати, якщо потрібно викликати рятувальників. 1, 0, 1. Якщо потрібно викликати поліцію, 1, 0, 2. А якщо нам потрібно викликати швидку допомогу, 1, 0, 3. А газову службу 1, 0, 4. Ось такий телефончик зробила я. А який зробите ви? З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. До побачення, малята!